Доброго дня, дітки! Пропоную вам зробити таку вправу. Станьте з мамою, візьміться за ручки та розкажіть їй про свої мрії. А ми сьогодні з вами здійснимо подорож літаком, щоб дізнатися, яким буває небо. Дітки, а де живуть хмаринки? Погляньмо вгору на небо. Скажіть, якого вони кольору? Так, як змінюється у різні пори року його колір? Навесні небо блакитне, чисте, взимку низьке, сірувате, восени низьке, сіре, свинцеве, влітку лазурне, блакитне, ясно-синє. Давайте з вами проведемо дослід. Візьмемо чайник з водою, там кип'яток. Уявімо, що чайник – це озеро. У ньому живуть краплинки води. Сонце нагріває поверхню водойми, тому частина краплинок перетворюється на прозору легку пару. Разом з повітрям пара піднімається вгору, а високо над землею повітря значно холодніше. Там пара охолоджується, ущільнюється і перетворюється на краплинки води. Вони збираються у хмари, пливуть небом. Коли хмар скупчується багато, то дощить. Дивіться, я за допомогою дзеркала ловлю крапельки. Що з ним сталося? Що утворилося на ньому? Так, утворились крапельки води. А чому вони утворилися на холодному дзеркалі? Існують декілька видів хмар – перисті, або, як їх ще називають, пір'ясті. Складаються із кристаликів льоду і схожі на біле пір'я. Вони напівпрозорі та не закривають ані сонце, ані місяць і зорі. Купчасті хмари мають куполоподібний вигляд. Вони збираються купками. Із таких хмар улітку випадають зливові, короткочасні дощі, а взимку лопатий сніг. Шаруваті сірі хмари щільно вкривають небо. Такі хмари несуть мряку, а взимку сніг із дрібних крупинок. Скажіть, дітки, чи любите ви спостерігати за хмарами? Що вони вам нагадують? Чи всі хмари утворюються з води? Що несуть у собі хмари?